Не показуй, що то за культура, поняв? Стратегічна культура.
Кіно два нуль.
Я...
Кіно два нуль.
Кіно точно. Таке кіно. Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні п'ятнадцять дванадцять. п'ятнадцять дванадцять, тридцять перше березня. Сіємо цікавезну культуру, яка точно не, яка точно яра і, напевно, вона точно не для сухих пісків. Дана зона відзначається, що тут, в принципі, найбільше, ну, найчастіше дощики проходять на цих пісках. Але тут такі піски, колеги, просто капець. Ви не представляєте, тут кукуруза може давати аж тонну. І тут ми вирішили посіяти одну культуру цікаву. Євролайтинговий ріпак еф два. Побачимо, що ми з нього візьмемо, тому що зробимо тут мінімальну технологію, тому що треба розібратися, що сіяти на таких пісках. Ну, і скільки потенціал еф два, тому що по насінню ми там, воно дешеве, скільки там три з половиною кілограма на гектар, це фігня, да, по великому рахунку. Він євролайтинговий, це десвовський ріпак, який ми зібрали самі. І побачимо, от, що він покаже, тому що, тому що біс його знає, що на цих пісках сіяти. Реально, прокоментуйте, що можна на цих пісках сіяти і стабільно отримати хороший дохід. Ну, окрім ялинок, тому що ялинки тут класно ростуть, їй богу, тут фермера займаються деякі цим бізнесом, то дійсно це працює. Все решта нічого нормально не росте, тільки в роки надвисокої зволоженості. Запрошую до співпраці, прокоментуйте, підпишіться на канал, успіхів вам!